Оскільки це новий вид бою, це все пишеться і випробовується в процесі використання, тобто немає десь взяти конкретної інформації, що в цій ситуації ти робиш так, а в цій робиш так. Ти постійно е випробовуєш якусь нову тактику і методи. Іде змінення як і технічних характеристик дронів, так і тактики застосувань. Також е і ворог постійно змінюється. Всі наші союзники вони вивчають наш досвід, дивляться на ті приклади. Бойового застосування і на ті зміни, які відбуваються в цілому в тактиці, навіть стратегії ведення війни на морі, обмін інформацією ведеться, обмін досвідом ведеться, і я можу сказати, що будь-які сучасні технологічні засоби і новітні способи ведення війни, вони вивчаються.